Росія воює не тільки ракетами та дронами, а також дезінформацією. І ці атаки не менш загрозливі. Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Разом з експертами ми говоримо про дезінформацію, пропаганду, фейки та ворожі вигадки, а також про інформаційну гігієну і протидію маніпуляціям. Сьогодні нашим гостем є директор Центру досліджень дезінформації в університеті Civitas, викладач, журналіст-розслідувач та письменник Гжегож Жечковський. Witam bardzo serdecznie w naszej studiu.
Щиро вітаю вас у нашій студії.
Witam serdecznie również.
Також щиро вітаю.
W zeszłym roku ukazała się pana ostatnia książka Szpiedzy Putina.
Минулого року вийшла ваша остання книга «Шпигуни Путіна. Як люди Кремля опановують Польщу».
Jak ludzie Kremla opanowują Polskę. Jest to książka o wpływach rosyjskich w Polsce.
Це книга про російські впливи в Польщі. Під час її написання ви, ваша родина і навіть видавництво отримували погрози.
Podczas jej pisania pana, pana rodzina, a nawet wydawnictwo otrzymywali groźby. O czym to świadczy?
Про що це свідчить?
Świadczy to o tym, jak ważne sprawy opisałem w swojej książce i innych publikacjach, bo to nie tylko dotyczy książki.
Це свідчить про те, наскільки важливі справи я описав у своїй книзі та інших публікаціях, адже це стосується не лише книжки.
Świadczy też o tym, jak głęboko jednak w Polsce, wbrew temu, co sądzimy, zakorzenione są rosyjskie wpływy.
Також це свідчить про те, наскільки глибоко, всупереч тому, що ми вважаємо, у Польщі вкорінені російські впливи. Ми вважаємо, що Польща вже тридцять років є незалежною і фактично позбавленою таких загроз, що поляки як нація у своїх позиціях дуже антикремлівські, і немає жодної сфери, в якій росіяни, російські служби почувалися б упевнено і впливали на те, що ми робимо і про що думаємо.
Uważamy, że Polska od trzydziestu lat niepodległa jest właściwie pozbawiona, że Polacy jako naród bardzo w swoich postawach antykremlowski nie posiada w sobie żadnej takiej sfery, w której Rosjanie, rosyjskie służby czułyby się pewnie i oddziaływałyby na to, co robimy i co myślimy. Tak nie jest.
Але це не так. Це не так, тому що, з іншого боку, Польща десятиліттями перебувала в орбіті російських впливів,
Tak nie jest, bo z drugiej strony Polska była w orbicie rosyjskich wpływów przez dziesięciolecia, pomijając okres międzywojenny, przez no, prawie dwa wieki.
не враховуючи міжвоєнного періоду, майже два століття.
Rosjanie doskonale nas znają, rozumieją i umieją nasze słabości wykorzystywać.
Росіяни прекрасно нас знають, розуміють і вміють використовувати наші слабкості.
Чи зараз ви почуваєтеся у безпеці?
Czy obecnie pan czuje się bezpieczny?
Важко почуватися в безпеці, коли слідство у моїй справі триває і десь загрузло в різних процедурах, якщо це так можна назвати.
Trudno czuć się bezpiecznym, kiedy śledztwo w mojej sprawie trwa i ono gdzieś grzęźnie w różnych procedurach, jeśli tak to można nazwać. Krótko mówiąc, to śledztwo się nie skończyło, nie została ta sprawa pogróżek wyjaśniona.
Коротко кажучи, це слідство не завершене, справа з погрозами не розкрита.
Ci ludzie, którzy za tym stoją, są wciąż aktywni, są aktywni politycznie, biznesowo, więc tutaj o, o bezpieczeństwie do końca trudno mówić, ale też z drugiej strony mam poparcie opinii publicznej, poparcie ze strony osób, które podobnie jak ja rozumieją rosyjskie zagrożenie w Polsce i to dużo dużo daje,
Ті люди, які за цим стоять, досі активні. Вони активні в політиці, у бізнесі, тому тут важко говорити про повну безпеку. Але з іншого боку, я маю підтримку громадської думки, підтримку з боку людей, які, так само як і я, розуміють російську загрозу в Польщі.
І це багато дає, хоча я очікував би більш енергійних, рішучих дій з боку держави, не лише в питанні того, що ми чуємо про виявлення та протидію актам саботажу, що замовляються російськими службами, але також і операціям впливу, особливо саме в політичній і господарській сфері, або, як у моєму випадку, у сфері намагань впливати, залякувати, затикати рота тим, хто виконує свої обов'язки та викриває ці впливи і вказує на них.
chociaż oczekiwałbym bardziej energicznych, zdecydowanych działań ze strony państwa, nie tylko w kwestii właśnie to, co słyszymy, wykrywania, przeciwdziałania aktom sabotażu zlecanych przez rosyjskie służby, ale też i operacjom wpływu, szczególnie właśnie w sferze politycznej, gospodarczej, czy tak jak w moim przypadku, w sferze oddziaływania, próby zastraszania, zakneblowania ust tym, którzy wykonują swoje obowiązki i te wpływy odsłaniają i wskazują.
Який зв'язок між шпигунством та дезінформацією?
Jaki jest związek między szpiegostwem a dezinformacją?
Мені здається, що пропаганда, дезінформація і шпигунство – частини одного цілого, головні інструменти російської гібридної війни.
Tak mi się wydaje, że propaganda, dezinformacja i szpiegostwo są częściami jednej całości, tak? Głównymi narzędziami rosyjskiej wojny hybrydowej.
Ви чудово це назвали.
Doskonale pani to nazwała. Wojna hybrydowa, o czym my czasami mieszamy te pojęcia.
Гібридна війна, хоча ми іноді плутаємо ці поняття, отже, гібридна війна – це комплекс засобів, які в даному випадку застосовує Росія для того, щоб послабити або знищити супротивника, щоб взяти його під контроль.
Wojna hybrydowa jest to zespół środków, które w tym przypadku podejmuje Rosja do tego, żeby przeciwnika osłabić, osłabić czy zniszczyć, przejąć nad nim kontrolę. I wojna hybrydowa charakteryzuje się tym, że jest generalnie nie wykorzystuje środków militarnych, jeśli tak możemy to nazwać, czyli broni do, do atakowania przeciwnika, tylko, jak to mówią znawcy tematu, ze sfery wojskowej oddziałuje pod progiem wojny.
Гібридна війна характеризується тим, що загалом не використовує військових засобів, якщо так можна сказати, тобто зброї для атакування супротивника. А, як кажуть фахівці з військової сфери, діє нижче порогу війни.
I na to składa się właśnie szpiegostwo w rozumieniu klasycznym, dalej
І на це накладається саме шпигунство в класичному розумінні, далі кібероперації та інформаційна війна, тобто набір засобів впливу на противника в інформаційній сфері, у медіа, наприклад.
cyberoperacje i wojna informacyjna, tak? Czyli, czyli zestaw środków oddziaływania na przeciwnika w sferze informacyjnej, w mediach chociażby też. Nazywamy to czasami wojną kognitywną, czyli wojną o nasze umysły, o to, żeby zmienić nasz sposób postrzegania, definiowania świata, jego problemów, zagrożeń i tak dalej.
Ми називаємо це іноді когнітивною війною, тобто війною за наші уми, щоб змінити наш спосіб сприйняття, визначення світу, його проблем, загроз і так далі.
I to, co obserwujemy w Polsce, jest ewidentnie wojną hybrydową, tak?
І те, що ми спостерігаємо в Польщі, є, очевидно, гібридною війною.
Bo mówiłem o tym oddziaływaniu pod progiem wojny, bez użycia środków militarnych, ale czasami te środki militarne są używane, tylko nie używane jako, jako można powiedzieć, broń w klasycznym, tego, w klasycznym rozumieniu tego słowa.
Я говорив про вплив нижче порогу війни без використання військових засобів, але іноді ці засоби, однак, використовують, тільки не в класичному розумінні цього слова.
Czyli mamy drony, ale drony naruszają naszą przestrzeń powietrzną nieuzbrojone.
Тобто з'явилися дрони, але ці дрони, які порушують наш повітряний простір, не заряджені.
Nie, nie są to drony, które przenoszą głowice bojowe.
Це не дрони, які переносять бойові заряди.
Mamy wtargnięcia samolotów czy śmigłowców rosyjskich, białoruskich, ale znów bez atakowania celów bronią układową.
Було вторгнення літаків і вертольотів російських, білоруських, але знову ж без атаки на цілі бортовим озброєнням.
Tak? To klasyczne oddziaływania, właśnie klasyczne metody, narzędzia wojny hybrydowej.
Це класичні методи, саме класичні інструменти гібридної війни. Ви згадували шпигунство.
Wspomniała Pani o szpiegostwie.
Ми про це трохи забуваємо, бо деякі задовольняються тим, що ми видалили з країни всіх тих шпигунів після початку повномасштабної війни в Україні.
My o tym już trochę zapominamy, bo niektórzy zadowalają się tym, mówią o, mówiąc, że no ale wydaliliśmy tych wszystkich szpiegów, tak, po wybuchu pełnoskalowej wojny w Ukrainie.
А росіяни, мовляв, тут вже не такі сильні.
Rosjanie tak nie bardzo są tutaj
Дуже помилкове твердження.
w związku z tym silni. Nic bardziej mylnego.
Росіяни мають свої методи, щоб застосовувати класичні шпигунські дії також під час війни.
Rosjanie mają swoje metody, by te klasyczne działania szpiegowskie uruchamiać też w czasie wojny. Szpiegostwo rozumiane jako
Шпигунство як викрадення державних таємниць було і буде.
wykradanie tajemnic państwa jest, było i będzie. Natomiast oprócz niego funkcjonują tak zwane operacje wpływu, czyli można sobie nie tylko wyobrazić, ale założyć, że pewne wykradzione informacje będą czy są używane do tego, żeby właśnie wpływać na decyzje polityczne czy nasze decyzje wyborcze.
Але окрім нього функціонують так звані операції впливу. Тобто можна не лише уявляти собі, а й припускати, що певна викрадена інформація буде або вже використовується для того, щоб впливати на політичні рішення чи наші виборчі рішення.
I Polska doświadczyła takich przykładów, chociażby afera podsłuchowa z dwa tysiące czternastego roku, czyli wykradzione rozmowy polityków w restauracjach, które zostały później wykorzystane do ataku informacyjnego, czy chociażby zapomniana już afera mailowa, znów włamania na skrzynki ważnych osób w państwie polskim i publikowanie później tych maili, co też posłużyło do destabilizowania nas, opinii publicznej, świata polityki.
І Польща має такий досвід, наприклад, скандал з підслуховуванням дві тисячі чотирнадцятого, тобто викрадені розмови політиків в ресторанах, які пізніше використали для інформаційного удару. Або вже забутий скандал з електронною поштою, знову ж таки злам поштових скриньок важливих державних осіб у Польщі та публікація електронних листів, що також послужило для дестабілізації нас, громадської думки, політичного світу. На жаль, ми не зробили з цього висновків, жодна з цих справ не була до кінця з'ясована, що заохочує противника лише повторювати такого типу операції.
Niestety nie wyciągnęliśmy z tego wniosków. Żadna z tych spraw nie została do końca wyjaśniona, co zachęca przeciwnika do ponawiania tego typu operacji.
А як би ви оцінили, наскільки польське суспільство стійке до дезінформації, скажімо, за шкалою від одного до десяти?
А як би pan ocenił odporność polskiego społeczeństwa na dezinformację w skali od jednego do dziesięciu na przykład?
Myślę, że ta ocena będzie niska.
Думаю, що ця оцінка буде низькою.
Trudno tu powiedzieć, czy to jest ocena jeden czy trzy, ale to jest ta skala.
Важко сказати, чи це буде оцінка один чи три, але це саме той рівень, я би навіть не поставив четвірку.
To znaczy ja bym czwórki tutaj nie postawił. Myślę, że coraz więcej Polaków zdaje sobie sprawę, że zresztą pokazują to badania,
Думаю, що дедалі більше поляків, зрештою дослідження це показують, усвідомлюють існування цього явища, загроз, які воно несе,
że coraz więcej Polaków zdaje sobie sprawę z istnienia tego zjawiska, zagrożeń, które niesie, tego, że jest rozprzestrzeniane w internecie.
те, що воно поширюється в інтернеті.
Ale niewielu wie, jak się przed tym chronić.
Але небагато людей знають, як перед цим захищатися.
I tu jest ogromna skala z jednej strony zaniedbań, ale z drugiej strony wyzwań, które przed nami stoją.
І тут є величезна кількість, з одного боку, занедбань, а з іншого викликів, які стоять перед нами. Ми маємо докласти спільних зусиль до побудови стійкості проти дезінформації, так само як ми зробили це у випадку пандемії коронавірусу.
Musimy podjąć zbiorowy wysiłek zbudowania odporności na dezinformację, tak jak to zrobiliśmy w przypadku pandemii koronawirusa. Większość naszego społeczeństwa, naszych społeczeństw zaszczepiła się.
Більшість нашого суспільства, наших суспільств вакцинувалася. Цей вірус перестав бути такою великою загрозою для всього суспільства.
Ten wirus przestał być tak dużym zagrożeniem dla całego społeczeństwa.
I podobnie z dezinformacją.
І так само з дезінформацією, якщо держава докладе зусиль, щоб вакцинувати польське суспільство саме проти дезінформації,
Jeśli państwo podejmie wysiłek zaszczepienia społeczeństwa polskiego właśnie przeciwko dezinformacji. Co to znaczy zaszczepić?
а що означає вакцинувати?
To znaczy podjąć wysiłek edukowania nas, wyposażenia w narzędzia ochronne,
Це означає докласти зусиль до нашої освіти, забезпечити нас захисними інструментами, навчити критичного мислення, докласти зусиль, які ми називаємо медіаосвітою.
nauczenia wręcz krytycznego myślenia, podjęcia tego wysiłku, który nazywamy edukacją medialną. Z jakich źródeł należy korzystać, jak te źródła weryfikować, jak sprawdzać, czy to jest dezinformacja, czy nie.
З яких джерел треба користуватися, як ці джерела перевіряти, як перевіряти, чи це дезінформація чи ні.
Jeśli się tego nauczymy, to będziemy zdecydowanie bardziej odporni, albo w ogóle będziemy odporni, bo to jest tak jak z nauką czytania trochę, prawda?
Тож якщо ми цього навчимось, то будемо значно більш стійкими. Або взагалі станемо стійкими, тому що це трохи як вчитися читати, щоб уміти спілкуватися, взагалі брати участь в інформаційному обігу.
No, żeby no, umieć się komunikować, w ogóle brać udział w jakimś obrocie informacyjnym, trzeba się nauczyć czytać, trzeba się nauczyć rozumienia pewnego języka.
Треба навчитися читати, навчитися розуміти певну мову, так само і з навчанням критичного мислення чи з медіаосвітою.
Tak samo jest, podobnie jest z nauką krytycznego myślenia czy edukacją medialną. Jeśli się na, nauczymy, zdobędziemy te kompetencje odpornościowe, to później one przyjdą jakby same ze sobą, same z sobą będą mieć ten pozytywny efekt.
Якщо ми навчимося, здобудемо ці компетенції стійкості, то пізніше вони самі працюватимуть на нас. Самі по собі матимуть позитивний ефект, так само як нам не треба замислюватися, чи ми вміємо читати, чи прочитаємо це своєю мовою, чи ні.
Tak jak nie musimy się zastanawiać, czy coś, czy umiemy czytać, czy my to przeczytamy w swoim języku, czy nie, tylko po prostu czytamy.
Ми просто читаємо.
Tak i tutaj będąc uodpornieni, kiedy będziemy mieli jakieś podane źródła, czy docierali do jakichś źródeł, będziemy już mieli tę wrodzoną, wyuczoną odporność, będziemy umieli rozróżnić, do tego zmierzam, przekaz prawdziwy od zmanipulowanego.
І тут, будучи імунізованими, коли ми матимемо якісь джерела, чи вмітимемо доходити до якихось джерел, ми вже матимемо цю вироблену набуту стійкість. Ми зуміємо розрізнити правдивий меседж від маніпулятивного.
Ale tak mi się wydaje, że sporo ludzi bagatelizują wpływ dezinformacji, bo to coś takiego niematerialnego.
На мою думку, багато людей применшують вплив дезінформації, бо це щось нематеріальне. Це не дрон у небі, це щось, що начебто не становить реальної загрози.
To nie jest dron w niebie, tak? To coś, co rzekomo nie stanowi realnego zagrożenia.
Категорично ні.
Zdecydowanie nie. I to jest ta siła, zdecydowanie tak.
І саме в цьому її сила. Я погоджуюся з вашою тезою, люди не до кінця це розуміють.
<laughs> W sensie wiele osób, zgadzam się z panią, z pani tezą, że wiele osób nie do końca rozumie.
Тобто вони знають, що існує щось таке, як дезінформація.
To znaczy ludzie wiedzą, że coś takiego jest jak dezinformacja, tak jak powiedziałem, że jest groźna.
Як я сказав, що це небезпечно, але не вміють з цим впоратися, але також тому, і ви слушно на це звернули увагу, що не до кінця усвідомлюють масштаб загрози.
Nie umie za to sobie z tym poradzić, ale też dlatego, i to słusznie pani na to zwróciła uwagę, że um, nie do końca zdaje sobie sprawę ze skali zagrożenia. Znaczy ludzie jak patrzą na, na, na dezinformację?
Як люди дивляться на дезінформацію?
No, patrzą tak, że to jest zagrożenie w ten, rozumiane w ten sposób, że ktoś próbuje mnie oszukać, że mnie próbuje okłamać, żebym ja uwierzył w coś, co nie jest, co nie jest prawdą.
Вони дивляться так, що це загроза, розуміючи її в тому сенсі, що хтось намагається мене обдурити, що намагається мене ошукати, щоб я повірив у щось, що не є правдою. Але тим часом мета дезінформації ширша, бо вона не полягає лише в обмані, але в тому, щоб спонукати нас до дій, які є поганими для нас самих, для наших соціальних груп чи для всього суспільства.
Ale tymczasem cele dezinformacji są szersze, bo to nie chodzi tylko o oszukanie, ale do tego, że, ale chodzi też o to, żeby skłonić nas do podjęcia działań niedobrych dla nas samych, dla naszych grup społecznych czy całego społeczeństwa.
I to rzeczywiście y, y, z tym mamy problem, y, ponieważ, tak jak pani powiedziała, y, trudno nam sobie uświadomić, że jak to informacja puszczona w obieg, zmanipulowana informacja może nam wyrządzić tak duże szkody jak, jak, jak wojna taka normalna,
Насправді з цим є проблема, оскільки, як ви сказали, нам важко усвідомити, що коли інформація запущена в обіг, маніпулятивна інформація може завдати нам такої великої шкоди, як війна звичайна, справжня,
Справжня.
prawdziwa, realna, tak?
реальна, але може, може, саме через те, що ми почнемо обирати політиків, які не захищають державних інтересів нашої країни, які є непідготовленими, некомпетентними, до болю цинічними і, не дай Боже, ще й діють в інтересах чужої держави, а не нашої.
No może, może. Właśnie przez to, że zaczniemy wybierać polityków, którzy nie bronią racji stanu danego państwa, który, którzy są nieprzygotowani, niekompetentni, cyniczni do bólu i nie daj Boże jeszcze działają w interesie obcego państwa, a nie, a nie nas.
Не згадую вже про інші різні загрози, адже йдеться не лише про те, що дезінформація має цей політичний вимір, але вона впливає також у соціальному та міжнародному вимірах.
Nie wspomnę o różnych innych zagrożeniach, bo to nie chodzi tylko o to, że dezinformacja ma ten wymiar polityczny, ale ona oddziaływuje też w wymiarach społecznych, międzynarodowych, sieje niezgodę między narodami, tak jak próbują to niektórzy zrobić między Pols- Polakami a Ukraińcami.
Сіє незгоду між народами, як зараз дехто намагається зробити між поляками та українцями.
Jesteśmy na celowniku rosyjskiej dezinformacji, ale kto są głównymi konsumentami tej narracji?
Усі ми є мішенню російської дезінформації, але хто є головними споживачами цих наративів?
Ach, to można powiedzieć, że wszyscy jesteśmy na, na celu i wszyscy jesteśmy zagrożeni, zagrożeni tą dezinformacją, ale
Можна сказати, що всі ми є мішенню, і всім нам загрожує ця дезінформація. Але те, що Росія любить найбільше, якщо так можна висловитися, це поляризація, тобто пошук таких тем і явищ, які розділяють людей.
to, co Rosja lubi najbardziej, jeśli tak mogę się mogę to nazwać, to polaryzacja, czyli szukanie takich tematów, zjawisk, które dzielą ludzi.
Адже поділ завжди вигідний для будь-яких автократів, тому що, налаштовуючи одних проти інших, можна легко здобути владу.
Bo podział jest dobry dla wszelkich, dla wszelkiej maści autorytarystów, ponieważ można, rozgrywając jednych przeciwko drugim, można e, e, zdobyć łatwo władzę. I e, to, co jest najbardziej niebezpieczne dla nas, to właśnie pogłębianie polaryzacji wszelkich, tak?
І те, що є для нас найбільш небезпечним, це саме поглиблення різноманітних поляризацій.
Polaryzacji w społeczeństwie polskim na, e, umownie to nazwijmy, prawicę, lewicę, e,
Поляризації в польському суспільстві, умовно назвемо це праві і ліві. Поляризації також у ширшому, наднаціональному розумінні, як от згадування сіяння чи поглиблення поділів між поляками та українцями, або поляризація, яку можна визначити як підтримку або протидію Європейському Союзу.
polaryzacji rozumianej też trochę bardziej ponadnarodowo, jak wspomniane zasiewanie czy pogłębianie podziałów między Polakami a Ukraińcami, czy też no, polaryzacji rozumianej jako popiera, popieranie lub niepopieranie, czy, czy opowiadanie się przeciwko czy za Unii Europejskiej, co bycie oczywiście silnym członkiem Unii Europejskiej leży w naszym
Адже, очевидно, бути сильним членом Є С відповідає нашим польським і українським інтересам.
Polski i Ukrainy interesie.
Тобто таких тем багато, і в кожній з них Росія намагається поглибити цю поляризацію,
Czyli tych tematów jest sporo i w każdym z nich Rosja próbuje pogłębić tę polaryzację, zaognić ją, tak żebyśmy sobie po prostu zaczęli skakać do gardeł i by ta dezinformacja we wymiarze tylko informacyjnym, wirtualnym, przelewała się jak najczęściej do świata rzeczywistego, czyli doprowadzenie do, do przemocy, do aktów przemocy, do wybuchu aktów przemocy, do, nawet do czegoś w rodzaju wojny wewnętrznej, wojny domowej.
розпалити її так, щоб ми почали буквально кидатися одне одному до горла, і щоб ця дезінформація, яка спершу існує лише в інформаційному, віртуальному вимірі, якомога частіше переливалася у світ реальний, тобто призводила до насильства, до актів насильства, навіть до чогось на зразок внутрішньої чи громадянської війни.
To jest to, do czego Rosja zmierza, ponieważ zdezintegrowanie, to jest takie pojęcie, dezintegracja, zdezintegrowanie, zneutralizowanie przeciwnika jest ten cel nadrzędny.
Це те, чого прагне Росія, адже дезінтеграція, паралізування противника внутрішніми конфліктами є її головною метою.
Wtedy takiego przeciwnika sparaliżowanego wewnętrznymi
У такому стані противника, паралізованого конфліктами, суперечками та поляризацією, легко підкорити, бо він не зможе захищатися.
konfliktami, nieporozumieniami, polaryzacją właśnie łatwo przejąć, bo on się nie będzie bronił. Więc wszelkie takie tematy, które wywołują u nas emocje, na wszelkie takie tematy, negatywne emocje oczywiście warto dodać, na wszystkie tego typu tematy powinniśmy być, proszę Państwa, wyczuleni.
Тому до всіх тем, які викликають у нас емоції, негативні емоції, варто бути особливо уважним.
Czyli jeśli ktoś chce w nas obudzić niechęć, czy wręcz nienawiść do drugiego człowieka, do, dru- do, do, do y, obywatela Ukrainy, Białorusi, y, do y, kogoś, kto inaczej myśli, kto się inaczej zachowuje, kto przybywa z innego państwa, z innego miasta, kto wyznaje inne wartości,
Якщо хтось хоче пробудити в нас неприязнь чи навіть ненависть до іншої людини, до громадянина України чи Білорусі, до того, хто мислить інакше, поводиться інакше, походить з іншої держави чи іншого міста, сповідує інші цінності, або до осіб, цю тему теж любить дезінформація, які належать до сексуальних меншин.
czy kto jest, czy dla, do osób, bo to też jest chętnie podejmowany temat dezinformacji, czy ktoś, kto należy do mniejszości seksualnej. Jeśli czytacie takie przekazy, to bądźcie, bądźcie ostrożni.
Якщо ви читаєте такі повідомлення, будьте обережні, особливо тоді, коли вони миттєво викликають у вас погані емоції, бо дезінформатори та маніпулятори саме на це і розраховують – пробудити в нас ненависть до іншого.
Szczególnie właśnie wtedy, kiedy one natychmiast wywołują złe emocje, bo dezinformatorzy właśnie, manipulatorzy na to liczą, żeby nas obudzić w nas tę nienawiść do drugiego.
A gdzie, kolokwialnie mówiąc, siedzą twórcy rosyjskiej dezinformacji?
Де, так би мовити, сидять творці російської дезінформації?
Na pewno nie tylko w Kremlu lub Petersburgu na farmie trolli.
Напевно, не лише в Кремлі чи Санкт-Петербурзі на фабриці тролів. Чи
Czy są takie
Oczywiście.
існують подібні осередки в Європі?
ośrodki w Europie?
Oczywiście niedawna akcja policji łotewskiej to udowodniła, prawda?
Звісно, нещодавня операція латвійської поліції довела, що десь у якомусь офісному центрі в Ризі е, існує інтернет-компанія, яка офіційно займається якоюсь діяльністю, пов'язаною з наданням інтернет-послуг, але насправді є фабрикою тролів
Że gdzieś tam sobie w jakimś biurowcu w Łotwie, w Rydze jest jakaś firma internetowa, komputerowa, która oficjalnie zajmuje się czymkolwiek, co jest związane z dostawą usług internetowych, a tak naprawdę jest farmą trolli i produkuje na skalę przemysłową treści właśnie o takim charakterze nienawistnym, manipulacyjnym.
і масово продукує контент ненависницького маніпулятивного характеру.
I to też mamy takie przykłady z Polski, z innych krajów
Маємо подібні приклади в Польщі та інших країнах Центральної Європи, де такі організації чи інституції, якщо так їх можна назвати, також функціонували.
środkowej Europy, że tego typu organizacje, instytucje, instytucje, jeśli tak można to nazwać, mamy też przykład takiej, takiego portalu Voice of Europe, który okazał się o, serwisem stworzonym
Є приклад порталу Voice of Europe, який виявився сервісом, створеним російськими спецслужбами та їхніми співробітниками.
przez rosyjskie służby i ich współpracowników. Właściwie w każdym miejscu.
Фактично, будь-де ми можемо з цим зіткнутися.
No nie jesteśmy wszyscy impregnowani
Ми всі не маємо природного імунітету до таких дій.
na tego typu działania, tym bardziej, że one są
Тим більше, що вони здійснюються під прикриттям легальної діяльності, а таких комп'ютерних компаній, офісів із серверами та телекомунікаційним обладнанням дуже багато.
tworzone właśnie pod przykryciem legalnej działalności. A takich firm, firm komputerowych, biur, w których są serwery, które są urządzenia, teleinformatyczne jest mnóstwo. I pytanie, no właśnie, czym się zajmują i pytanie, czy łatwo takie miejsce przerobić w farmę trolli.
І питання лише в тому, чим вони насправді займаються і наскільки легко перетворити таке місце на фабрику тролів.
No, no łatwo, tak?
А зробити це легко.
Łatwo, ponieważ w takim świecie żyjemy, w którym te usługi teleinformatyczne właściwie spotykamy na każdym kroku.
Ми живемо у світі, де телекомунікаційні послуги на кожному кроці.
I dlatego znów wrócę do początku.
Тому знову повернуся до того, з чого починав.
Rzeczywiście ważne są tego typu akcje, jak podjęła, podjęły służby łotewskie, żeby rozbijać tego typu organizacje.
Безумовно, важливо такі операції, як та, що проведена латвійськими службами, щоб розбивати подібні структури.
Jednak nie oszukujmy się, no nie jesteśmy w stanie tego efektywnie zrobić, ponieważ tego jest, takich miejsc jest dużo.
Але не будемо себе обманювати, ефективно викорінити це неможливо, адже таких місць дуже багато.
One mogą funkcjonować też w Ukrainie.
Вони можуть функціонувати і в Україні. Були такі випадки російських фабрик тролів і на території України, і на території Росії.
Mieliśmy przypadki rosyjskich farm trolli, prawda? Nie wspominając już z terenu, z terenu Rosji.
Є приклади, коли росіяни навіть е- орендують китайські сайти, надаючи можливість поширювати їхню дезінформацію через е- свої платформи.
Są przykłady takie, że Rosjanie nawet hostują Chińczykom swoje strony internetowe, dają możliwość siania swojej dezinformacji poprzez swoje platformy. Więc nie, nie uda nam się, to jest trochę taka zabawa, niekończąca się zabawa w policjanta i złodzieja.
Тож це нескінченна гра в поліцейського і злодія. Саме тому надзвичайно важливо сформувати колективний імунітет.
Dlatego tak ważne, do tego wracam, jest zbudowanie odporności zbiorowej.
Якщо всі ми будемо уважними до проявів дезінформації і маніпуляції, якщо не піддаватимемося їм, якщо намагатимемося мислити раціонально, тобто відсовувати емоції на другий план, і після першого емоційного удару, читаючи якусь інформацію, спробуємо замислитися над тим, в чому її сенс.
Jeśli wszyscy będziemy wyczuleni na przejawy dezinformacji, manipulacji, jeżeli nie będziemy się im poddawać, jeżeli będziemy racjona- starać się myśleć racjonalnie, to znaczy starać się odsuwać emocje i po tym pierwszym na przykład emocjonalnym uderzeniu, jak czytamy jakieś informacje, spróbować przemyśleć, o co w tym chodzi.
Якщо ми цьому навчимося, дезінформаторам буде набагато складніше е, до нас достукатися, а протистояння стане значно ефективнішим, ніж тоді, коли цим опікуються лише спецслужби.
Jeśli się tego nauczymy, tym dezinformatorom będzie znacznie trudniej do nas dotrzeć i też przeciwdziałanie będzie bardziej skuteczne niż wtedy, gdyby wzięły na siebie to tylko i wyłącznie służby.
Ви вже згадали про українців і поляків і про те, що мета російської дезінформації – посварити наші народи.
Pan już wspomniał o Ukraińcach i Polakach i że celem rosyjskiej dezinformacji nas pokłócić. Kilka dni temu Centrum Przeciwdziałania, e, Ukraiński Centrum Przeciwdziałania Dezinformacji wykryło e, kolejny fake news w polskich mediach społecznościowych.
Кілька днів тому Український центр протидії дезінформації виявив черговий фейк у польських соціальних мережах.
Chodzi o to, że antyukraińskie profile rozpowszechniały nagranie, na którym rzekomo ukraińska uchodźczynia oburza się jakością polskiej pomocy humanitarnej.
Йдеться про те, що антиукраїнські профілі поширювали відео, на якому нібито українська біженка обурюється якістю польської гуманітарної допомоги. Вона скаржиться, мовляв, там немає італійських макаронів та креветок.
Narzeka, że nie ma tam włoskiego makaronu, krewetek i tak dalej.
Насправді це відео є фальшивим.
W rzeczywistości wideo jest fałszywe.
На справжньому записі жінка навпаки дякувала за надану допомогу, але на її голос наклали іншу звукову доріжку.
W prawdziwym wideo, nagraniu ta pani wręcz przeciwnie dziękowała za okazaną pomoc, ale na jej głos nałożyli inną ścieżkę dźwiękową. Więc pytanie, że narrację o rzekomo niewdzięcznych i roszczeniowych Ukraińcach nie jest nowa, ale Kreml raz po raz powtarza, czyli to jest taki ulubiony temat.
Наратив про нібито невдячних і вимогливих українців не новий, але Кремль постійно його повторює. Це своєрідна улюблена тема?
No tak, bo to działa na ludzi, tak?
Так, тому що це впливає на людей, на наші природні емоції, емоції кожної людини.
Bo to działa na nasze emocje naturalne, każde, emocje każdego człowieka, bo gdyby Polacy musieli uciekać do Ukrainy w związku z jakimiś, jakąś sytuacją konfliktu czy, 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 czy jakiejś katastrofy naturalnej, pewnie byłoby podobnie, prawda?
Адже якби поляки змушені були тікати до України через якийсь конфлікт чи природну катастрофу, ймовірно, ситуація була б подібною. Я веду до того, що росіяни підло використовують цю емоцію, притаманну всім нам.
Czy znaczy, zmierzam do tego, że perfidnie Rosjanie wykorzystują tę emocję, która jest w każdym z nas, polegającą na tym, że no, może nie oczekujemy wprost wdzięczności, ale nie chcemy być krytykowani za pomoc, której udzielamy, jaka by ona nie była.
Можливо, ми і не очікуємо прямої вдячності, але точно не хочемо бути під критикою за допомогу, яку ми надаємо, якою б вона не була.
My oczekujemy przynajmniej no, takiej pozytywnej, pozytywnej postawy.
Ми очікуємо хоча б позитивного ставлення.
I każda taka, która się, która jest negatywna, no jest źle odbierana.
Будь-яка негативна реакція сприймається погано.
I oczywiście, gdyby to były pojedyncze przypadki, to moglibyśmy sobie powiedzieć, że no, ktoś próbuje nas skłócić, ale e, robi to nieskutecznie.
Якби це були одиничні випадки, ми могли б сказати, що хтось намагається нас посварити, але безрезультатно.
Natomiast mówimy o sytuacji masowej, masowego oddziaływania za pomocą tego typu zmanipulowanych przekazów.
Однак йдеться про масовий вплив завдяки маніпулятивним повідомленням.
Tego jest mnóstwo.
Цього надзвичайно багато.
E, a to, że jakąś karetkę Ukraińcy dostali, ją sprzedali, a to właśnie, że ktoś narzeka na poziom e, czy, czy, czy jakość pomocy e, i tak dalej, i tak dalej.
Одне повідомлення, що українці отримали машину швидкої допомоги і продали її. Друге, що хтось скаржиться на рівень або якість допомоги, тощо мета полягає в тому, щоб показати невдячність, представити Україну як справді корумповану державу,
Chodzi o to, żeby pokazać niewdzięczność, pokazać, że Ukraina to kraj rzeczywiście skorumpowany, nie, nie, ludzi niewdzięcznych, albo też narracja o, o, o faszyzacji Ukrainy, o tym, że po ulicach polskich miast jeżdżą wyłącznie najdroższe samochody, w których chowają się dekownicy, którzy uciekają przed tym, żeby nie być wziętymi na front.
самих українців як невдячних, або ж інша наративна лінія про фашизацію України, про те, що в польських містах нібито їздять лише найдорожчі автомобілі, в яких ховаються ухилянти, які втекли від мобілізації.
Chodzi o to, by Polakom obrzydzić tak bardzo Ukrainę, byśmy wycofali jako społeczeństwo nasze poparcie dla walczącej Ukrainy.
Йдеться про те, щоб викликати в поляків огиду до України настільки, щоб суспільство відмовило у підтримці. Без підтримки суспільства неможливо підтримувати українських військових на фронті.
No bez tego nie da się wspierać żołnierzy na froncie ukraińskim, bo żaden rząd nie podejmie takich działań, jeśli będzie miał przeciwko sobie własne społeczeństwo, które powie, nie zgadzamy się na to, a jeśli będziecie to dalej robić, to was odwołamy w wyborach albo wam wycofamy poparcie.
Жоден уряд не робитиме цього, якщо власне суспільство виступатиме проти і скаже: ми не згодні, а якщо продовжите, то ми вас усунемо на найближчих виборах або позбавимо вас підтримки.
Dlatego to jest tak perfidne i bardzo niebezpieczne.
Саме тому це так підступно і надзвичайно небезпечно.
Czy Polska jest jednym z krajów, które dają najwięcej, a na pewno dają bardzo dużo tej realnej pomocy, która jest niesłychanie na froncie potrzebna.
Польща є однією з країн, які надають, якщо не найбільшу, то дуже значущу реальну допомогу, яка вкрай необхідна на фронті. Тому не дозволимо нам переконати себе, що Україна не бореться за нас,
Dlatego nie dajmy sobie, proszę Państwa, wmówić, że Ukraina nie walczy za nas, że Ukraina robi to w jakimś tam swoim tylko i wyłącznie interesie, a przede wszystkim, że jest niewdzięczna, czy źle tę pomoc wykorzystuje, bo takich dowodów nie ma.
що вона робить це лише у власних інтересах, а передусім, що вона невдячна або неправильно використовує допомогу, адже таких доказів немає. Це російська операція, спрямована не лише проти Польщі, це важливо підкреслити, а проти всіх країн НАТО, де підтримка України зберігається на рівні, що дозволяє продовжувати допомогу.
Jest to operacja rosyjska, która jest wycelowana nie tylko w Polskę, to co warto podkreślać, ale we wszystkie kraje natowskie, w których to poparcie utrzymuje się na takim poziomie, że te kraje mogą wspierać Ukrainę.
Які наслідки ми можемо бачити на прикладі того, що сталося в Америці торік?
Jakie są konsekwencje? No możemy zobaczyć w, po tym, co się stało w Ameryce rok temu.
Перемога Дональда Трампа призвела до того, що США фактично скоротили значну частину допомоги Україні, адже нинішня військова допомога зі Сполучених Штатів фінансується виключно Європейським Союзом.
Zwycięstwo Donalda Trumpa spowodowało, że de facto Ameryka wycofała znaczną ilość pomocy dawanej Ukrainie, bo przecież teraz ta pomoc wojskowa, która idzie na Ukrainę ze Stanów Zjednoczonych, to jest finansowana wyłącznie przez Unię Europejską. I teraz zobaczcie, co by się stało, gdyby Polska, Szwecja, Niemcy, Francja, Wielka Brytania powiedziała, nie, to my już nie finansujemy, niech Ukraina kupuje sobie sama.
І тепер уявімо, що Польща, Швеція, Німеччина, Франція, Велика Британія скажуть: ні, ми більше не фінансуємо, нехай Україна сама купує.
Bo to jest ten kierunek, prawda?
Саме в цей бік і намагаються нас штовхати.
No, no to jest dramatyczna perspektywa.
Це катастрофічна перспектива, саме тому так важливо, а.
Dlatego tak ważne jest, żebyśmy a.
не вірити таким повідомленням, е, поки вони не підтверджені достовірними джерелами, б.
nie wierzyli w te przekazy, zanim ich nie potwierdzimy w źródłach wiarygodnych, b.
усвідомлювати, що може стояти за такими нараціями.
zdawali sobie sprawę, co jest, co może leżeć u podstaw y, takich przekazów.
Oby tak było.
Сподіваюся, так і буде.
Dziękuję
Щиро
Дуже дякую.
serdecznie za rozmowę, za opinię, za, za poświęcony czas.
дякую вам за розмову, за експертні думки і за присвячений нам час.
Це був відеоподкаст «Щось тут не так» разом з директором Центру досліджень дезінформації в університеті Civitas Гжегожем Жечковським. Ми говорили про російські впливи у Польщі, психологічну дію російської дезінформації та про інструменти боротьби з нею. Дивіться нас щосереди на SLAWA TV та на YouTube. До зустрічі за тиждень.